Вітаю, шановні наші глядачі. Мене звати Андрій Бурий, я є юридичний радник програми IFC «Енергоефективність та відповідь на кризу в Україні». Сьогодні ви дивитесь чергове наше відео з основ безпечної оренди житла, що варто знати орендодавцю та орендарю внутрішньо переміщеній особі. Наш курс здійснюється за підтримки програми IFC «Енергоефективність та відповідь на кризу в Україні», який реалізовується у співпраці з Європейським Союзом та інформаційною платформою «Upravbud». Також раді вам представити наш посібник з основ безпечної оренди житла, що варто знати орендодавцю та орендарю. За допомогою матеріалів даного посібника ви зможете не лише правильно та безпечно побудувати відносини оренди, а й ознайомитися зі зразками документів, таких як договір оренди житла та договір безоплатного користування житлом, а також інші документи, які необхідні для правильної побудови відносин оренди житла у багатоквартирному будинку. З матеріалами даного посібника ви можете ознайомитись, перейшовши за QR-кодом, який зараз ви бачите на екрані, а також за посиланням, яке ви знайдете під цим відео. Сьогоднішнє наше відео буде на важливу тему, як дистанційно побудувати відносини оренди. Зокрема, ми розглянемо такі питання, чому важливо будувати прямі комунікації між орендодавцем та орендарем, кому і як довірити представництво ваших інтересів, як дистанційно оформити документи на представництво своїх інтересів, яким чином можна укласти договір оренди житла дистанційно, які умови такого договору оренди житла, а також як дистанційно забезпечити вивезення речей з вашого помешкання. На сьогодні тематика побудови дистанційних відносин оренди є досить важливою та актуальною, адже чимало громадян нашої держави від початку повномасштабного вторгнення змушені були покинути свої домівки та переміститися не лише у безпечні області нашої держави, а й за кордон. Ті, хто перебувають за кордоном, не мають на сьогодні ані фінансової, ані фізичної можливості повернутися у місце знаходження їхнього майна та безпосередньо побудувати прямі відносини оренди з орендарями житла. Тому для них є важливою тема саме, як дистанційно побудувати такі відносини оренди. Для того, щоб правильно побудувати дистанційно відносини оренди, потрібно здійснити ряд важливих та необхідних кроків. В першу чергу, напряму слід поспілкуватися з особою орендаря. Це можна зробити за допомогою використання соціальних мереж або програм, які дають можливість поспілкуватися онлайн. Це можна зробити, наприклад, за допомогою таких програм, як WhatsApp, Zoom, Messenger тощо.
Наступним і необхідним кроком є необхідність подбати про представництво власних прав та інтересів на місці. Потрібно завчасно поспілкуватися зі своїми друзями, колегами, знайомими, а можливо й родичами, і подбати про те, щоб від вашого імені виступала особа, яка буде мати можливість розпоряджатися вашим житлом та здавати його в оренду. Якщо ви вже визначились з уповноваженою особою, яка буде представляти ваші права та інтереси та забезпечувати можливість надавати житло в оренду, слід обов'язково подбати про оформлення довіреності. Таку довіреність ви можете оформити, перебуваючи в Україні, у нотаріуса. Якщо ви перебуваєте за кордоном, є можливість оформлення довіреності у будь-якій консульській установі України. Така довіреність не потребуватиме жодної додаткової легалізації. Також ви можете звернутися до іноземного нотаріуса для оформлення довіреності, але слід пам'ятати, що така довіреність потребуватиме апостилю. Якщо ви не знайшли уповноважену особу, якій довірити свої права та інтереси серед своїх знайомих, близьких, родичів та друзів, то є можливість на сьогодні довірити свої повноваження по здачі в оренду житла професійному ріелтору. На сьогодні на ринку нерухомості в Україні чимало ріелторських компаній надають послуги посередництва здавання житла в оренду. Зокрема, це можна зробити за допомогою укладення з ріелторською компанією договору про управління майном чи посередницького договору, на підставі якого ви передаєте право управління своїм житлом ріелтору. Якщо у вас виникає потреба вивезти речі з житла та надалі їх передати на зберігання, то також на сьогодні вже існують компанії на ринку, які надають такі послуги, і що важливо, що ваше майно буде перебувати у безпеці до вашого повернення. Це також можна зробити за допомогою укладення з такою компанією договору. Це може бути договір доручення, комісії чи підряду з надання послуг по вивезенню та збереженню майна. На сьогодні законодавство дає можливість укласти договір оренди житла у електронній формі. Такий договір оренди житла, укладений в електронній формі, прирівнюється до договору, який укладений в письмовій формі. Безпосередньо посилання на норму Цивільного кодексу України ви зараз бачите на своєму екрані і можете з нею ознайомитись, перейшовши за QR-кодом. Якщо вам зручно укладати договір оренди житла у електронній формі, то тут також слід подбати про здійснення певних необхідних кроків для того, аби полегшити процедуру укладання такого договору. І що важливо пам'ятати, це те, що ці кроки слід здійснити не лише одній стороні, а двом сторонам, як орендодавцю, так і орендарю.
Для того, щоб укласти договір оренди в електронній формі, сторонам необхідно подбати про, в першу чергу, створення електронної пошти, яка буде корисною для комунікації та обміну необхідними файлами чи примірниками документів. Це також можуть бути певні повідомлення, які пов'язані з укладенням електронного договору. І тут також слід пам'ятати і про те, що будь-яка комунікація та будь-які повідомлення можуть також у разі виникнення конфлікту сторонами використовуватись, до прикладу, в судовому процесі. Наступне – це потрібно згенерувати електронний цифровий підпис. Такий підпис, він генерується за допомогою використання різних онлайн-сервісів. Це можуть бути, до прикладу, додатки інтернет-банкінгу чи сервіс Дія, в якій ви можете згенерувати такий цифровий підпис. Цифровий підпис має таку ж юридичну силу, як і власноручний підпис. І, власне, зараз на екрані ви бачите посилання на законодавство у вигляді QR-коду і можете самостійно ознайомитися з правовим регулюванням питання застосування електронного цифрового підпису. Наступне – це також обрати електронний сервіс для накладення цифрового підпису. Це можна зробити за допомогою таких електронних сервісів, як Дія, Вчасно, Paperless та інші сервіси, які на сьогодні існують на ринку. Необхідні такі електронні сервіси для того, аби ефективно не лише накласти електронний підпис на документах, але й і перевірити накладення такого підпису. Оскільки договір оренди житла, укладений в електронній формі, нічим не відрізняється від договору, укладеного в письмовій формі, сторонам необхідно подбати про дотримання основних умов такого договору. Зокрема, в першу чергу подбати про те, чи є наявні всі істотні умови, необхідні для договору оренди житла. А я нагадаю, це предмет договору оренди, так, це квартира або будинок, або частина квартири, чи частина такого будинку. Це є ціна оренди, тобто та вартість, яка встановлена за користування майном, це права та обов'язки сторін, це строк договору, це відповідальність сторін, а також порядок, умови та підстави припинення чи розірвання такого договору оренди, і це можуть бути також і інші умови, які погоджені сторонами. Також важливим є застосування технології, яка буде використовуватися для укладення такого договору. Я нагадаю, ми вже в попередньому слайді говорили про ті програми, які можна використовувати для укладання такого договору оренди житла у електронній формі. Також важливим є подбати про як створення, так і накладення електронного цифрового підпису, а також ознайомитися наперед з тими програмами, які забезпечують таку можливість. Наступне – це є подбати про обмін електронними повідомленнями. Ми вже говорили про це, що це можуть бути як різні месенджери, так і це можуть бути електронні пошти, які будуть необхідні сторонам для того, аби здійснювати безпосередньо пряму комунікацію. Також Потрібно застосувати технічні засоби ідентифікації сторін, тобто це також можуть бути програми, які застосовуються для цього. Ми вже говорили, що це можуть бути Дія, Paperless, Вчасно та інші програми. Також подбати про порядок доступу до електронного документу. До прикладу, сторони можуть домовитися про те, що такі електронні документи можуть бути розміщені на Google Диску чи на інших носіях, які мають доступ однаковий для обох сторін. І також це можуть бути умови виготовлення та отримання паперової копій таких електронних документів. Якщо сторони орендних відносин вирішили укладати договір оренди житла у електронній формі та застосовувати для цього електронні програми, то в першу чергу обов'язково слід детально ознайомитися з інструкціями використання таких програм, а також з інструкціями, які спрямовані на правильне генерування підпису, оскільки від цього залежить як подальше користування та застосування таких програм, а також і безпека побудови відносин оренди житла у електронній формі. Закликаю вас не боятися та не хвилюватися, застосовуючи електронний документообіг та електронні програми, які будуть корисними для укладення договорів оренди у електронній формі. Адже кожен з сервісів, які надають послуги та можливість електронного документообігу, має засоби технічної підтримки та у разі будь-яких незрозумілих питань може надати вам фахову консультацію. Також подбайте про те, аби користування такими електронними сервісами було безпечним. Отже, будуючи відносини оренди житла дистанційно, подбайте про те, аби знайти представника, якому передати свої повноваження щодо здачі житла в оренду. Надаючи такі повноваження представнику своїх інтересів, спочатку чітко визначте перелік тих прав, якими буде наділений даний представник. Дізнайтеся заздалегідь про компанії, які працюють на ринку нерухомості та діють від імені власників житла. Користуйтеся сучасними технічними засобами та програмами, які будуть корисними не лише для укладення електронних документів, а й взагалі зручними для проведення електронного документообігу. На даному відео наш курс з основ безпечної оренди житла у багатоквартирному будинку «Що варто знати орендодавцю та орендарю житла» завершується. А я нагадаю, наш курс складався з 7 окремих відео. Бажаю вам будувати відносини оренди правильно та безпечно, переглядати наші відео та ділитися ними зі своїми друзями, колегами та знайомими, ознайомлюватися з нашим посібником та поширювати його серед своїх колег. Бажаю всім добра та миру. До побачення!